Дай вам Бог здоров'я! Ви на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент, канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 7 розділу планування. Тема: глобальне планування. На чому сфокусуватися? Визначити напрямки, в яких потрібно діяти. Ми визначимо стратегію для розвитку на майбутнє. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Четвертий етап для глобального планування – визначити напрямки, в яких потрібно діяти, щоб отримати бажане. Щоб вибрати напрямки для дій, потрібно зрозуміти стратегію мислення щодо концентрації на слабкому чи сильному. Є дві відмінні стратегії. Вдосконалювати слабе, вдосконалити чи прибрати неправильне, чи сконцентруватися на сильному, вдосконалювати краще. Подумаймо, яку ж стратегію використовувати нам. Якщо ти чемпіон в бігу, тут сильний, і перестаєш тренуватися в бігу та займешся іншим, то дуже швидко втратиш форму спортивну, то дуже швидко втратиш навики бігу і чемпіонство. Тому, якщо хочеш бути далі успішним і сильним в бігу, тренуйся. Якщо ти чемпіон світу, тут сильніший, і не мав сім'ї, тут слабкий, але створивши сім'ю, не будеш приділяти увагу партнеру і дітям, втратиш сім'ю. Хочеш надалі мати сім'ю, приділяй увагу партнеру і дітям. Все потребує уваги. Не приділяємо увагу – втрачаємо. Приділяємо – маємо. Хочеш бути чемпіоном із сім'єю? Знаходь можливості приділяти увагу кожному. В житті немає неважливого. Все потрібне і воно для чогось є. Все важливо. Так, є речі, які нам в майбутньому будуть не потрібні. Але сьогодні вони для нас прийшли для чогось. Щось незручне нам, можливо, було дано, щоб ми відчули різницю. Або пройшли шлях досконалення, все наявне можна використати правильно. Працюючи в офісі, мабуть, буде неправильно сказати, що я не вмію друкувати на комп'ютері. Визначити як своє слабке місце і вказати, що це я не буду використовувати, а буду розвивати свої сильні сторони.
Мабуть, буде неправильно сказати, що я займусь бізнесом заради грошей і здоров'я неважливо. Потрібно встигати на всіх ключових напрямках, встигати отримати перемоги. І там, де ми сильні, і там, де ми слабкі. Чому потрібно встигати діяти і досягати успіху в різних напрямках? Бо якщо будуть проблеми в одному важливому напрямку, і в інших напрямках досягнення будуть менші. Та і в цілому життя не здаватиметься щасливим. Ми рекомендуємо вибрати необхідні напрямки потрібного і бажаного для вас. І в залежності від наявності чи відсутності цього у вас реалізовувати. Сильне підсилювати і використовувати, слабке вдосконалювати або замінити сильним. Починати з знаходження сильного, того, що допомагає людині досягати. На ньому зробити опору для себе і тільки тоді рухатися далі. Спочатку робити те, що ти вмієш, можеш і знаєш. Чому починати з сильного? Бо використання сильного швидше приносить результат і надихає. Бо прийнявши рішення стати кращим і щасливішим, ви такими станете і в суспільстві змінитесь на інший рівень до інших людей. Що на наступний період життя стане для вас середовищем перебування і стилем життя. Наприклад, ваші успіхи. Ви зранку робите зарядку і бігаєте по 2 кілометри. Ваші мрії – створити сім'ю. З нинішнім стилем життя сім'ю побудувати не вдалося. Потрібно щось змінити. Переміститися в інші події, інше середовище, до інших людей. Можна почати щось нове. Зайнятися важкою атлетикою. Але це не ваше. Тут немає вашого досвіду і вмінь. А от біг дається вам легко. Тому використовуємо сильне вміння бігати. Починаємо бігати 5 кілометрів. Автоматично ми поринаємо в інше середовище. До тих людей, хто біжить 5 кілометрів. То інші люди. І, можливо, саме там ви швидко знайдете свою половинку. Вже в середовищі, що відповідає вашому наступному рівню розвитку. Відповідь на питання концентруватися на виправлення слабого чи розвитку сильного така. Ми розвиваємо і вдосконалюємо те, що нам потрібне для досягнення наших цілей. Починаємо з використання сильного. В наступному уроці ми обговоримо визначення пріоритетів для життя та вивчимо відомий спосіб планування, який називається колесо життя.
Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть сфокусованіше, і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте 41 урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування та, виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахувань в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.